Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Наразі обговоримо мандрівку вузлів кармічних Раху і Кету вашим 10-м і 4-м сектором гороскопа відповідно. На цю мандрівку карма відводить певний чітко окреслений календарний період, а саме із 12 січня 2025 року по 27 липня наступного. Однак вже у вересні минулого 2024 ми певні відголоски мали. Тоді відбулось місячне затемнення у 25 градусах знака зодіака Рибок 18 вересня. І у лютому 2027-го завершальне затемнення цього циклу у четвертому секторі вашої карти на цій от осі 10-4 сектор відбудеться і вже завершить ось цю таку дворічну епопею. Тож маємо на увазі, що все важливе, про що ми будемо говорити наразі, актуально фактично на дворічний період. Звертаємо увагу, близнюки, що більше детальної розгорнутої інформації у моєму загальному відео стосовно цієї інгресії, тож кому потрібно і цікаво, будь ласка, завітайте. Вся важлива інформація буде в описі під цим відео. В 10-й сектор нашої карти близнюки Раху приносить нам потенціал можливостей, який значною мірою має бути урівноважений енергією Кету, яка дає місце для усіляких реалізацій. Тобто наразі фокус нашої уваги більшою мірою полягає не на справах наших домочадців, домашніх, можливо, тому місці проживання, де ми жили дотепер, наприклад, або ж де орендували житло, або ж стосовно батьків у нас були певні питання, чи стосовно наших рідних. Тепер наш фокус уваги концентрується навколо важливих видимих досягнень. Все те, що складає наш успіх, нашу популярність, нашу потребу показати, пред'явити себе світу буквально. Звертаємо увагу, близнюки, що Раху в 10-й сектор гороскопа приносить нам важливий і фінансовий потенціал у вигляді певних додаткових надходжень, оплати, можливості розширення бізнесу, а також разом із цим потрібну концентрацію. Ось тут, от зверніть, будь ласка, увагу, близнюки, що необхідність дійсно відповідати за ту важливу справу, яку ви вважаєте цінною. Важливий успіх, посада може бути важливий соціальний прорив, можливо, додаткові види діяльності, якими ви ще хочете укріпитися, наприклад, або ж в чому хочете допомогти. Все те, що ви направляєте буквально у соціальну нішу життя наразі, має підкріплюватись чіткістю, послідовністю, графіком за будь-яких обставин.
Оскільки по таким вираженим рибкам ми наразі можемо відчувати зачасту і розчарування, і втрату будь-яких орієнтирів. Наш компас нібито взагалі не відгукується на те важливе, що ми хочемо реалізувати. Ось тут ми маємо дійсно за своєю внутрішньою інтуїцією діяти, не давати нікому ніяких можливих додаткових ресурсів збити нас з пантелику, нас просто розчарувати або запевнити в тому, що ми ні на що не здатні, або це не буде можливим, не принесе коштів і взагалі нікому не потрібно. Майте на увазі це, близнюки. Також звертаємо увагу на чіткість, послідовність і дійсно плече допомоги. Це та конкретика, якою ви маєте притримуватись в тому важливому, що встановлюєте на цей календарний період. Це дійсно досягнення, робота на результат, яка передбачає і натхнення, і творчість, і внутрішній поклик. Те, що вам відгукується, в чому ви себе бачите. Можливо, це зміна професійної діяльності докорінно, або ж такого роду зміна статусу, яка передбачає звільнення із попереднього місця роботи, посади, організації або взагалі проживання в певній країні і переїзд на нове, але фактично пусте місце. Ось тут будь-якого роду можливості орієнтувати себе дійсно на те, що вас надихає, де ви в середовищі тих людей знаходитесь, з якими цікаво і, крім того, з якими можна організувати щось дійсно таке от соціально цінне. Звертаємо увагу, близнюки, що від нас можуть наразі вимагатись додаткові навички, потреба у навчанні, підтвердженні свого авторитету, додаткове навантаження у зв'язку із такою от прискіпливою увагою вузла майбутнього до полігону фактично наших можливостей. Це такі переміни, які неможливо приховати, те, про що будуть говорити, що буде видимим, що буде винагороджуватись, в тому числі і фінансово, тими шляхами, які відомі тільки Нептуну. Звісно, про це більше у загальному відео. А ми, близнюки, тут фокусуємо увагу також на важливих соціальних перемінах з огляду на заміжжя, переїзд за чоловіком-дружиною, можливість отримання певних документів або ж устаткування на новому місці у зв'язку з народженням дітей. Крім того, зміна у житті батьків або ж одного із наших батьків. Також все, що стосується власності, потреба продати або купити, або ж видозмінити і передоручити взагалі її комусь. Також тут важливий переїзд за роботою може бути здійснений і, крім того, облаштування навіть певного робочого місця у вас на дому, коли ваша оселя дійсно стає не тільки місцем вашого проживання, а й місцем вашої професійної діяльності. Крім того, більше відряджень і поїздок з огляду на робочі питання, Можуть бути також виступи, презентації, вебінари, надзвичайно багато публічної роботи, яка буквально відтягує фокус вашої уваги, ви рідше вдома буваєте. Також звертаємо увагу, близнюки, що тут нам ще потрібна може бути допомога певних спеціалістів. Як нам організувати наш бізнес, здійснити переїзд, перекласти документи, взагалі, в принципі, чи є нам на кого розраховувати в цей період. Ось тут, по такому вираженому знаку рибок, ми можемо бачити і тих, хто дійсно нам трапиться на шляху і залишиться в статусі друзів на довгі роки, а також ті люди, які буквально є такими собі маніпуляторами, шахраями, які можуть дійсно і фінансово нам посприяти в мінус, і, крім того, дійсно ввести навіть в якусь оману, а також просто відтягувати фокус нашої уваги і фактично красти наш час. І в цьому контексті, ось тут от будь-яких важливих соціальних звершень ми можемо так і не дочекатись. Якщо наш день до вечора буде являти собою тільки купу розмов, пустих балачок, надій на те, коли буде відповідний час, і усілякого роду тиск у вигляді затягування нас просто у ту глибину Нептуніанського світового океану, звідки поки ми випливемо, так будь-які транзити вже минуть 10 разів. Тож, близнюки, звертаємо увагу, що наша концентрація і наша відповідальність за наші можливості, коли ми дійсно можемо направити всі наші зусилля і енергію в соціальне русло, те, що видимо, те, що має бути показано, опубліковано, також облаштовано у вигляді певного документу, витребувано у вигляді певного посвідчення, зміна статусу у вигляді виходу на пенсію може бути, продаж бізнесу, наприклад, купівля бізнесу, оформлення офіційно виду нашої діяльності, крім того, будь-які ще додаткові послуги, розростання буквально наших можливостей соціальних. Ось це все ми можемо також бачити по цьому періоду. У нас навіть може бути декілька варіантів робочого місця, наприклад, пропозицій. Також, можливо, нас запросять у декілька організацій, ми, в принципі, будемо визначатися, також концентрувати нашу увагу на тому, а що для нас в пріоритеті. Крім того, важливі соціальні питання, все те, що передбачає відповідальність за вибір певного партнера, народження дітей, можливо, догляд за батьками або ж за людьми, які складають близьке коло нашого оточення. А крім того, також тут ще важлива така наша інтелектуальна складова. Все те, що ми розгортаємо у вигляді творчості, те, що нас надихає, мотивує, в чому ми професіонали. Можливо, це напрацювання власного інтересу, власного авторитету, а також формування такої команди, разом із якими людьми ми дійсно можемо ось цей свій проект показати.
Також зміна місця проживання і громадянства. Тут може прозвучати оформлення будь-яких паперів у зв'язку із цим. Зміна прізвища, імені, все це також актуально по даному періоду. Звертаємо увагу також на будь-які важливі покупки, все те, що підкреслює наш статус з огляду на і місце роботи, і місце проживання, і на можливість бути в шлюбі або розлученим, наприклад, все, що потребує підкреслення нашого статусу, також тут може звучати у вигляді потреби виглядати відповідним чином, проживати окремо, наприклад, від батьків, або ж разом із батьками. Можливо, частіше навідувати дітей або онуків, і у зв'язку із цим тепер статус змінюється, і ми можемо ще їздити в інші країни. Це також дуже може бути по такому транзиту. А також будь-яке право вести певну самостійну діяльність. Можливо, саме зараз ви наважуєтесь на те, щоб працювати дистанційно, або ж взагалі, в принципі, зробити ваше хобі професійною діяльністю. Все інше фактично змістити на задній план, а ось саме предмет вашого інтересу зараз є вашою ціллю. Крім того, розпоряджання фінансами. Ось тут також, близнюки, будьмо уважними, оскільки люди можуть нам усілякі цілі пропонувати, аби тільки ми наші гроші вдало направили у лапках. Тут маємо орієнтуватися в першу чергу на достовірність інформації, на запоруку довірі тих людей, яких ми вже знаємо, на чіткість, ясність, планомірність цих домовленостей. Також будь-якого роду пропозиції, які закликають вас до співпраці з іншими людьми, тут можуть бути позначені як в плюс, так і в мінус, тому і інтуїція наша має працювати, і в тому числі здоровий глузд не забуваємо. Загалом, близнюки, це час ще на таку от інтуїцію щодо значних перемін, коли ми апріорі знаємо, а що вірно, в що варто вкладатися. Навіть нас можуть відволікати і збивати з нашого шляху, однак ця наша впевненість має працювати наразі на 200%. Тож, усіляко сприятливий час, близнюки, наразі для того, щоб робити вірні акценти на соціальних успіхах, досягненнях, стосовно рішення вийти на роботу, наприклад, або ж визначитися із видом професійної діяльності. Також, можливо, це навчання, можливо, також це вища освіта, перекваліфікація, наприклад, можливість викладання, будь-якого роду публікації, виступи, а також посада більш відповідальна, та, яка краще оплачується, будь-якого роду спонсорство, яке ми можемо отримувати у вигляді соціальних гарантій, а також у зв'язку із новим соціальним статусом, чи то заміжжя, одруження, чи то народження дітей, чи то переїзд, Чи ж то просто фактично в новому місці є дійсно у нас час можливості або фінанси займатися чимось, до чого вже давно руки і ноги не доходили. Близнюки, наразі по раху у вашому 10-му секторі надзвичайно сприятливий час всі ті кармічні скарби вдало направляти. Не орієнтуватися на тих людей, які в нас не вірять або усіляко сумніваються в наші досягнення, або стримують буквально, і всі ті страхи нас можуть опанувати і на таку глибину затягнути, що вибиратися ми звідти будемо ще довго і нудно. Люди, які нас бачать у нашому майбутньому і можуть підтримати в той момент, коли ми самі розчаровуємося або віру в себе втрачаємо. Також будь-які заклики до перемін, все те, що ми відчуваємо як потрібне, все те, що нас глибинно цікавить, наразі має бути в пріоритеті. Тут і фінанси, які можуть надходити на наш соціально видозмінений статус, на те, щоб ми могли щось оформити, навчитись, переїхати, десь закріпитись. Можливо, будуть люди знаходитись, які нас підтримають в цей період, і ми зможемо ці переміни фінансово оплачувати. Крім цього, це будь-який фактор уваги на видимих досягненнях, видимих винагородах, виступах, на такій от самопрезентації, яка навіть неочевидним способом, але буде працювати у нашому житті. Все те, що нас стягує просто в пустопорожні розмови, або деконцентрує, коли ми не знаємо, чого ми хочемо, і середовище, в принципі, нас тільки підбиває орієнтуватися виключно на день до вечора. Ось це все теж такі нептуніанські заклики, але в цьому контексті ми маємо знати свою глибину, де живе наша сила, де живуть наші страхи і де знаходиться наш потенціал. Все те вірне, на що ми кошти можемо направити, як найкраще ними розпорядитись, на що, можливо, нам треба зібратись, і якщо ми задіюємо певну кількість підробіток, наприклад, або ж розбираємося все ж таки із тим видом професійної діяльності, або із певним роботодавцем, або наважуємося на видозміну посади, або будь-які особисті переміни, тут ми маємо володіти конкретикою. Також стосовно інших людей, всіх, кого ми можемо підтримати, на кого ми орієнтовані. От зараз це така моральна перевірка може бути з боку присутність з огляду переступити свої моральні кордони, скористатися якоюсь недвозначною ситуацією. Тут теж, близнюки, про ту пам'ять Нептуна пам'ятаємо, яка сплете нам тоді таку величезну кармічну помсту, що ми й ув'язати, в принципі, це з поточним періодом не зможемо.
Тож, близнюки, маємо на увазі. Основний заклик наш наразі триматися за те, що видимо публічно для нас соціально важливо, в чому ми можемо себе проявити, і ми не маємо втрачати в цьому натхнення. Питання віри і в той же час невидимої, негласної підтримки, але яка обов'язково буде по даному періоду приходити. Можливо, це час поставити на паузу деякі домашні справи або ж закликати усіляко ваших домашніх підтримати вас у нових починаннях. Можливість одночасно розібратися із тим, чи дійсно то такий надійний тил і як вам його організувати краще, але в першу чергу це наразі за кармічної підтримки робиться із огляду на зовнішні пропозиції. Все те, що високо, все те, до чого ще треба прийти, але про що необхідно заявити. Все те найкраще, що ви бачите у вашому майбутньому, що є вашою особистою метою, має бути тому Нептуну показано і, вочевидь, всі його помічники обов'язково в цей транзитний період згуртуються і неочевидним, взагалі незрозумілим чином через 5-10, але рука допомоги знайдеться. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі у загальному відео. Нехай вам щастить!